Ось у мене жіночка була, да, в понеділок. Вона рік до цієї теми йшла, щоб це проговорити. Рік. Ми на другій чи на третій консультації знайшли заряджену ситуацію з батьками. Вона рік, вона тільки до, за батька вона плаче. І вже там ми там дітей скільки помогли, їй скільки помогли. І тут уже з чоловіком в неї конфлікт. І ми опять ще раз, уже там четвертий раз за рік виходимо, ну, говорю, пробачте, але ми зараз опять впираємося в тему батька. Каже, ну ви знаєте, я вже готова. І ми ж... І вона змогла сказати, що ненавижу. Розказати цю історію драматичну, що там було з батьком і так далі. І вона каже, каже, ну, ну, там не було там, це, там просто вже дві години, вона дуже її виснажила, кажу, на сьогодні хватить. Як ви відчуваєте, скільки ушло? Каже, ну п'ятдесят відсотків це. Кажу, за, ну не треба далі. Вона каже, я з вами повністю згодна, мені це просто вже результат там. Вау-вау-вау. То і що признатися собі, що ненавижу. Понімаєте? Призна... Проговорити, як вона сказала, падлюка, батько. Я не згодна з його любов'ю, що він так проявляв любов. <laughs> Так от, падлюка. Ну ми ще проговоримо цю ситуацію, бо вона прийшла з, з плечем правим. Плече праве, що погана опора своєму чоловікові. І вийшли все одно на батька на цю програму. На цю програму. Тобто, до чого я? Ізоляцію. Тобто, драматичність – це поміняти ситуацію, подивитись на неї цілісно, подивитись, що там в ній є плюс і є мінус в цій ситуації. Що ні одної в житті немає ситуації, в якій нема плюса, в якій мінус. В усіх є ситуація плюс і мінус. І ізоляція, ну, це драматичність. А ізоляція – це виразити, сказати, проговорити щиро, проговорити емоції, почуття. Ну, я думаю, що так, ну, розширили, зрозуміли, да? І Повторюсь, це ваша реакція на цю ситуацію. Це ваша реакція з цією людиною. Це ваша реакція. Якщо у вас є спокій, досвід, розуміння, будь, в принципі, яка ситуація в житті може викликати у вас спокій. І для вас це може бути не драматично і не ізольовано. Но не маючи досвіду, е, е, маючи біль, образи, там, претензії, гнів, злість, якісь емоції з якимось людьми в які, або в якихось ситуаціях, у нас і будуть піднімати оці всі моменти, де ми будемо попадати в драматичність і в ізоляцію. Тому що будь-яке висловлення чоловіка, керівника, батьків, там ще щось. Так як вона сказала, це я, ну там дитина, тяжка ситуація, помагав. Вона з, виходить з лікарні, а батько їй каже, як ти могла довести дитину до такого? І в неї далі це зарядженість і так далі. От, то есть, а якщо пап, ну ти, ну, якийсь, ну, ненормальний, це говориш, мені і так хріново, а ти мене знову учиш. Все. Я не хочу з тобою говорити. Все легко, просто, розуміючи свою дорослість і виразив все, що мені неприємно, сказав, що мені і так хріново з дитиною там попало і так далі. І все. І не говорить там день-два, наприклад. Ну не ображатися, що в нього своя історія в житті. Він так любов проявляє, учить.